А зараз я хочу вас ознайомити з наступною моделлю сумки. Виконана в гладкій шкірі. Давайте більш детально подивимося на прикладі ось цієї голубої. Окрім коротких ручок, тут йде також ще довгий ремінець, який приєднується карабінчиками. Фурнітура в нас вся сірого кольору, ось такого темного, хромованого. Ось цей декор легко можна прибрати, або навпаки, отак от просто зробити на іншу сторону ручки, як ви забажаєте. До речі, зараз дуже популярні стали різні брелоки, тому, в принципі, будете завжди в тренді, якщо залишите його на сумочки. сто відсотків ходіть, ви будете в тренді цієї осені. Позаду в нас йде одна кишенька на замочку. Давайте подивимось всерединку. Дуже вмістка. Для тих, хто любить носити з собою багато речей, це надзвичайно зручно, адже тут в нас є кишенька на замочку, дві кишеньки з однієї сторони просто без замочків. І посередині в нас ще додатково йде відділ. По суті, це як додаткова кишенька на замочку. Завдяки цьому додатковому відділі у вас сумка розмежовується на два окремих відділи. Тому дуже легко класти речі, е, і точно знати, де ви їх можете знайти в вашій сумочці. А для того, щоб подивитися всі кольори даної моделі, заходьте на наш сайт InBag точка U A.